Влаштуйся так, як тобі зручно. Нехай тіло знайде своє природне положення. Можна заплющити очі, а можна просто м'яко опустити погляд. Зроби вдих і видих. Не спеціально, просто дозволь диханню текти. Відчуй, як з кожним подихом ти дедалі більше присутній тут, у цю мить, у цьому просторі. Зверни увагу всередину себе, туди, де живе тиша. Вона спокійна, вона м'яка. Прислухайся до цього спокою і спокійності всередині тебе, наче ти чуєш усім своїм єством. Дозволь цьому відчуттю розливатися в животі, у плечах, руках, у ногах. Хай тіло відпочиває в цьому стані. Дихання стає вільним і легким. Ти просто є. Відчуй, як усередині з'являється відчуття гармонії, тихої радості, м'якої присутності. Цей спокій не має форми, але ти його впізнаєш. Він рідний. Побудь тут, у цьому внутрішньому просторі, де все на своєму місці. Якщо з'являються думки, дозволь їм бути. Вони легко проходять, мов хмари, а ти залишаєшся в центрі цього спокою. Зверни увагу на серце, відчуй тепло, відчуй доброту, спрямовану до себе. Дозволь собі бути в цьому стані.
Будь в цьому стані стільки, скільки хочеться. Тут немає часу, є лише м'яка присутність. Прислухайся до цього спокою ще раз, до цього глибокого, доброго спокою всередині себе. І знай, цей простір завжди доступний тобі. Ти можеш повертатися сюди будь-якої миті, одним подихом, однією увагою. Подякуй собі за цей момент, за турботу, за вибір бути з собою. І коли будеш готовий, м'яко повертайся, зберігаючи це відчуття гармонії всередині, спокійної тобі тиші всередині.